Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ну що ж, рідні, є таке поняття, як троянський кінь. Так, кінь Трої, да? Коли не могли взяти вороги фортецю Трою, вони подарували троянцям коня, як знак прихильності і заклик до миру. Кінь був дуже великий, але він сподобався троянцям, які вночі перетягнули його до себе в фортецю. Та й полягали спати. Ну а з того коня повиходили воїни, перебили троянців і захопили Трою. Історія повторюється. А внутрішній ворог, троянський кінь, який грає на сторону ворога, дуже небезпечний, смертельно небезпечний. І на цю подію з'їзд троянських коней, який відбувся в Москві, ніхто, на превеликий жаль, належної уваги не звернув. А в Москві відбувся з'їзд європейських ультранаціоналістичних партій. Так, фактично в Москву з'їхались фашисти з усієї Європи. Скажем прямо, тому що ультранаціоналістичні європейські партії, вони не проповідують націоналізм, вони проповідують крайній фашизм, скажем так. Так от, і почесним гостем на цьому з'їзді, фактично головою неформальним, був ідеолог російського ультраправого націоналізму Дугін. Той самий Дугін, який ненавидить Україну і бажає її фізичного знищення. Той самий Дугін, який виховував не одне покоління ультраправих націоналістів, не тільки в Росії, але й в Україні. Згадайте, як до Дугіна приїжджав хто? Правильно, приїжджав Арестович. Люся Арестович приїжджав до Дугіна. Коротше кажучи, з'їзд європейських фашистів ультраправих відбувся, там штовхали полум'яні речі, там клялися в дружбі до Путіна, там дякували Росію за те, що вона їх прихистила, дала змогу обговорити все, дала змогу показати себе. Коротше кажучи, з'їзд п'ятої колони ФСБ Росії, Головного розвідуправління Росії, фашистів, радикалів, ультраправих з Європи відбувся в Москві. Що це значить? Це значить про те, що росіяни роблять ставку на троянських коней всередині Європи. Європу можна розвалити, тому що проблеми націоналізму, радикального націоналізму, фашизму зараз в Європі просто видно не озброєним оком. Ультраправі націоналістичні партії Європи фактично в кожній країні представлені в парламентах. А в таких країнах, як Франція, Румунія, Угорщина, вони мають величезну силу, величезний вплив на своїх співгромадян. Ну і не звернули уваги на виступ ультраправої націоналістки з Румунії Шошоакі. Шошоакі, є там така румунська, значить, націоналістка ультраправа Шошоакі, яка заявляє, що Чернівецька область, Північна Бессарабія, Буковина, Одеська область — це є частиною Румунії, що Румунія претендує і на землі України за Дністром. Колись називали ці землі Трансністрія, тому що Гітлер їх подарував Румунії. Коротше, жіночка ще та. До речі, ця жіночка під 2 метри зросту і за 130 кг живої ваги. Ну, отакий портрет ультраправої націоналістки з Румунії. І характерні її слова. Ви знаєте, чому президент Зеленський, коли відвідував Румунію, не прийшов в парламент? Тому що я сказала усім, і пресі, і силовикам усім, якщо він зайде в парламент, я поламаю йому ноги. Можете собі уявити, жіночка під 2 метри і вагою за 130 кг каже: я поламаю Зеленському ноги, сказала Шошоакі. Коротше кажучи, небезпека для України чигає скрізь. Небезпека радикального ультраправого фашистського націоналізму в Європі, який є ворогом України номер один. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.